Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні хочу показати вам результат сходів моїх томатів, яких я сіяла разом з вами другого березня двадцять третього року. Оце два ящички томата Багіра від фірми Клаус. Отак вони зійшли. Так я їх рядочками садила. Вони зійшли. Почти кожне зернятко зійшло до ладу. А сьогодні вже я отак подивилася, ґрунт сухий, треба полівати. А для того, щоб полити не просто водою, бо як поліваєш однією водою, вона починає витягуватися і туди томату не дуже гарний виходить. Хоча не дивлячись на те, що це не дубок, не волгоградський і не білий налів, київський, у них розсада там така товста, а урожай не дуже гарний. Ну, на Волгоградському ще куди не йшло, а сіті там з куща, якщо кілограм збереш помідорів, то це дуже добре. Ну, і ось мені прийшов сьогодні час, треба це все діло полити. Водичку, як я сказала, поливати не буду. От я беру, відрізала шприц, бо в мене немає чим відміряти. Е, ювелірні ваги дуже коштують дорого. І оце по цій схемі. Сьогодні у мене перша підживка. Полив і підживка перша, значить, монофосфату калію мені, мені потрібно чотири грами, кальциніту мені потрібно п'ять грамів і нітрат магнію е, мені потрібно три. Нітрат калію мені перша підгодовка зовсім не потрібна. Магній нам потрібно для доброго обміну е, речовин. Він дає можливість корінням разом з монофосфатом калію і магнієм дає гарний результат утворення е, доброго коріння. Ось так я зараз буду разом з вами і набирати монофосфат калію. Мені потрібно п'ять грам його.
Ну, там вже не буде так уж дуже точно. Ну, ось, бачите, я відміряла, набрала п'ять і висипаю в воду. І кожний препарат нужно, потрібно розмішати добре. Що, щось візьмемо. Я його розколотаю. Водичка тепла, щоб гарніше розмішувались препарати, розчинялися. Я беру теплу водичку. Так. Тепер нам треба п'ять, так, п'ять грам. Тоже набрала. Висипаємо. Это кальциніт. Розмішуємо гарненько, для того, щоб вона не випав осад. Бо ці дві, два препарати, монофосфат калію і кальциніт, якщо їх велика доза, наприклад, там триста-чотириста грам, як на велику кількість поливу, то обов'язково кожний препарат потрібно розчинити в окремій ємності і потім вже розчинені їх з'єднати для того, щоб не випав осад. Так, і нітрат магнію. Сейчас я возьму нитрат магнію, поставлю на троєчку. І нітрат магнію три. Нітрат магнію. Теж сюди висипаємо і помішуємо гарно, щоб він добре розчинився. Потім беремо це все розраховано на десять літрів води. Водичку беремо теплу. Оцей розчин, що у нас получився з трьох препаратів, монофосфат калію, кальциніт і нітрат магнію, ми будемо Виливати і будемо гарненько поливати. Потім, коли це все у нас подсохне, ми знов будемо вже робити другу підгодовку. Уже теж нам чотири грами треба, п'ять, три, і в нас появиться новий е, препарат нітрат калію. два грами нам потрібно його. А при першій підгодовці його не нам не потрібно. І ось у мене написано: полив після висихання ґрунту. Ось так, друзі, отака підгодовочка перша для розсади томатів буде сьогодні мною зроблена. А я вам всім бажаю міцного здоров'я. Дякую вам, що ви до мене заходите, пишете коментарі, ставите вподобайки. Всім бажаю міцного здоров'я та скорішої усім нам перемоги. І тільки перемоги. До зустрічі на каналі.